І гість нашої студії Оксана Сироїд, віце-спікер Верховної Ради. Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
А, отже, за ви перша жінка за роки незалежності України, яка представлена у керівництві Верховної Ради. Я вас вітаю, бажаю вам успіхів.
Дякую. Дякую щиро.
А, отже, скажіть, будь ласка, як можна прокоментувати цю ситуацію із е, ситуацією навколо Квіташвілі? Чи дійсно це так? Чи вивчали ви кандидатури кожного з е, міністрів?
А, з, беручи до уваги ті, ту інформацію, яка була надана, а, тобто ми нею керувалися під час прийняття рішень. Якщо зараз виникають якісь додаткові факти, я думаю, що це є на відповідальності тих людей, які надавали інформацію. І якщо
Тобто кого саме?
а, за цих обставин уряд, склад уряду пропонував Арсеній Яценюк на підставі інформації, тобто на підставі пропозицій, в даному випадку блоку Петра Порошенка, тобто це була, скажімо так, їхня кандидатура делегована. Але я, ви знаєте, тобто за таких обставин завжди є дві сторони, і я би, чесно кажучи, якби виважено ставилася до оцінок такої ситуації.
Це однозначно, але якщо це виявиться правдою, які подальші дії? Що буде?
Це є, міністр є політичним призначенням. Насправді його освіта міністра не, ну, не, не є основним критерієм під час призначення на міністерське крісло. Це є політичне в будь-якому разі призначення. Це е, доволі, я б сказала, така радянська традиція призначати на е, міністерські, на політичні крісла, е, скажімо так, вузьких фахівців. Е, Можливо, в нас це обумовлено частково тим, що в нас немає добре сформованої державної служби, тобто тої інституційної пам'яті, фахової, та, яка живе в міністерствах і з покоління в покоління, і, скажімо так, у сталих демократіях немає значення, яку, який має досвід попередній міністр своєї, в своїй діяльності. Він приходить а, і готовий виконувати свою політичну функцію, тому що є повністю кваліфікований апарат. І якщо взяти, наприклад, країни розвиненої демократії, то міністри там одного скликання він може бути міністр екології, іншого скликання міністр юстиції. І це жодним чином не є прив'язка до його попереднього фаху.
Тобто ви вважаєте, що нам є чому повчитися. А не менш важлива тема – це програма Кабміну. А що вона собою передбачає? Головні завдання?
Програма уряду ще не надана парламенту для вивчення. Єдине, що я можу сказати, що відповідно до домовленостей в рамках коаліції, відповідно до самих вимог коаліційної угоди, програма діяльності уряду повинна базуватися, власне, на тому, що сформульовано у коаліційній угоді.
Тобто, виходить, що от ми маємо дев'яте грудня, це буде перше засідання Верховної Ради, правильно? А взагалі, які найголовніші першочергові завдання от ставить перед собою Верховна?
<clears throat> Ви знаєте, я, по-перше, перед першочерговими завданнями все-таки сказала про програму діяльності уряду. У нас е, трошки викривлена програма діяльності уряду, тому що в нас вона готується після призначення уряду, що є, в принципі, нонсенсом. Тому що програма діяльності уряду – це, умовно кажучи, той екзамен, який складає прем'єр перед призначенням на посаду. А, а в нас це сприймається як план заходів, а не як програма діяльності уряду. А, тому що приходить наче прем'єр і збирає з всіх міністерств за місяць, скажімо, всю цю інформацію, зводить її до купки і подається як програму діяльності уряду. Це не програма діяльності, це є, от як я вже сказала, план заходів. Програма ж діяльності уряду – це е, коли прем'єр разом з кабінетом приходить до парламенту і каже: оце я, це моя команда, впродовж е, своєї діяльності ми маємо намір досягнути того, того, того. Це є програма діяльності уряду. І голосується, потрібно голосувати, власне, за склад уряду і за програму діяльності уряду одночасно, тоді це має сенс, тому що ми не просто призначаємо людей, ми призначаємо їх уже під те, що вони беруть зобов'язання зробити.
А от безпосередньо ви, от ваша політсила, що ви будете а, ініціювати в першу чергу, що, на вашу думку, важливо зараз в країні зробити?
В ці, за цих обставин, за обставин війни і якби економічного виснаження, то, безумовно, є пріоритетними завдання зараз це мудрий бюджет і оборонний бюджет. Тобто це, це те, що потрібно досягнути, що досягнути буде дуже-дуже складно, так? А, але ми все-таки сподіваємося, що ми, держава отримає бюджет на початку року і що він буде, що він, власне, буде мудрим і виваженим. І я думаю, що суспільство українське зможе зрозуміти, навіть якщо доведеться йти на е, певні непопулярні заходи. Але, на жаль, оборона повинна бути пріоритетом за цих обставин. І, е, крім, окрім іншого, ще що є важливим, це є децентралізація, і бюджет також повинен бути вже, як на мене, базований на принципах децентралізації.
Про це вже, про це вже дійсно давно кажуть. А скажіть, будь ласка, а не менш важлива тема – це а, зняття депутатської недоторканності. Чи буде це в першочерговому порядку розглядатися, тому що про це вже дуже давно говорять?
Зняття депутатської недоторканності, е, я розумію, що ця тема, вона обумовлена передовсім такою жорсткою, я би сказала, глибокою недовірою українців до політики, в принципі, до влади як такої. І через те от є таке, тобто це такий, як, то, що англійською називається бенчмарк, та, чи якийсь критерій, що наче невідворотності, що щось позитивне має настати. Для мене там, і для політичної сили, яка, власне, з якої я зайшла в парламент для Самопомочі, для нас, це не було ніколи проблемою. Тобто ми від самого початку для нас, якби, декларували і послідовно обстоюватимемо скасування депутатської недоторканності. Але
Ви вважаєте, потрібно зняти депутатську недоторканність?
Я вважаю, що потрібно її обмежити до функціональної, тобто до тої, яка необхідна парламентарю, тобто зняти ту недоторканність, яка захищає депутата від кримінального переслідування. І знову ж таки, мені здається, що тут під час виборів політики запустили оце слово скасування депутатської недоторканності, і оскільки воно більше подобається суспільству, аніж оце слово обмеження, бо здається, що обмеження.
Тобто ви вважаєте, що, можливо, якщо зняти депутатську недоторканність, то а, депутати стануть легкою політичною мішенню?
Ні-ні, просто що таке функціональна недоторканність для депутата? Це е, імунітет за політичні висловлювання і за результати голосування. Тобто це, це те, що є функціональний імунітет, так званий. Тобто депутат не несе відповідальності за свої висловлювання в, в, в приміщенні парламенту, як політичні, та, і не несе відповідальності за результати свого голосування. Це є функціональний імунітет. Але якщо не за вчинення злочину, тобто це не означає, що потрібна якась спеціальна процедура для того, щоб притягнути депутата до карної відповідальності у випадку вчинення злочину.
От, до речі, про різного роду злочини. А скажіть, як будуть боротися, якщо можна дуже коротко, як будуть боротися із кнопкодавами, яких охрестили вже давно?
Це насправді парламентська процедура, це залежить великою мірою від, передовсім від того, як побудований регламент і як, ну, скажімо, від волі спікера. Це залежить від відповідальності політичної сили. І також я вважаю, що ми поступово повинні йти шляхом того, що ми повинні приймати рішення не більшістю від конституційного складу, а як це робиться, знову ж таки, у демократичних парламентах, більшості від присутніх за умови, якщо присутня більшість від конституційного складу.
А як ви безпосередньо думаєте, чи потрібно забирати депутатський мандат за те, що депутат голосує не лише за себе?
Ви знаєте, це є, знову ж таки, питання політичної відповідальності. Забрати мандат можуть тільки люди, адже вони його дали. І скільки е, сьогодні людей проголосувало, знову ж таки, за депутатів попередніх скликань, які кнопкодавили. Ну, тобто, чому люди вимагають е, кнопкодавства, водночас обираючи тих людей, які кнопкодавили? Це ж воля виборця, розумієте? Привести до парламенту знову ж ту, ту ж саму людину, яка порушила певні процедури. Тоді як я чи хтось інший може забрати той мандат на підставі того критерію? Адже люди його допустили.
Зрозуміло. Я вам щиро дякую за те, що знайшли для нас час, прийшли до нашої студії. Гарного вам вечора.
Дякую вам також.
Нагадаю, гість нашої студії Оксана Сироїд, віце-спікер Верховної Ради.